Всім привіт! Вас вітає магазин Velopodium крапка com крапка ua. Зараз у нас на огляді гірський велосипед Discovery Bastion на двадцять дев'ятих колесах, модель дві тисячі двадцять четвертого року. Випускається він в двох розмірах рам, це дев'ятнадцять дюймів та двадцять один. дев'ятнадцятий розмір підійде під зріст від ста сімдесяти п'яти до ста вісімдесяти п'яти ста дев'яноста сантиметрів. І от за ним стоїть зелений, це двадцять перший розмір, і він підійде під зріст мінімальний сто вісімдесят сантиметрів, максимальний до ста дев'яноста п'яти. Різні кольори, попереду сірий матовий, за ним зелений, хакі, глянцевий. І також вище всіх стоїть синій матовий. Є ще додаткові кольори, і з ними ви можете ознайомитись на сайті. Рама у велосипеда алюмінієва. Якщо порівнювати її з моделлю прошлого року, то кермовий стакан зараз товщий. Раніше був такий. Рама якісно та добротно виглядає. На задній трикутник при необхідності ми можемо встановити багажник, але потрібно, щоб з багажником йшла така металева скоба П-подібної форми, і тоді його можна буде тут зафіксувати. Ось кріплення на дропаутах. Також сюди можна встановити повноцінні крила. На нижній трубі бонки для кріплення фляготримача або насоса, або можна і те, і інше поставити. Вилка сталева, пружина еластомірної конструкції, хід п'ятдесят міліметрів. Втулки сталеві від Shunfeng на конусних підшипниках, мають високу надійність та хороший накат. Обода зроблені з алюмінію, подвійні, противоударні. Гума компас, ширина два і десять дюймів. І протектор такий, який добре себе проявить в лісистій місцевості, також по асфальту на ньому буде їхати комфортно. Трансмісія складається з двадцяти одної швидкості, на кермо встановлені моноблоки ел те у а два серії, правий моноблок на сім швидкостей, лівий на три. Саме кермо сталеве, ширина шістдесят вісім сантиметрів, і фіксується він на алюмінієвий винос за допомогою системи чотирьох болтів. Передній перемикач ел те у, працює він зі сталевою провідною парою, три зірки, двадцять чотири, тридцять чотири і сорок два зуба. Є пластиковий захист від попадання одягу, і каретка тут стоїть на промах, на промислових підшипниках.
За заднє перемикання швидкостей відповідає перемикач L T U A два серії семишвидкісний, трещітка на сім зірок, розрахунок зубів на маленький чотирнадцять і на великий двадцять вісім. Саме сидіння як для М Т Б типу комфортне та зручне, фіксується воно на сталевий підсидельний штир, а висоту сидіння з легкістю можна відрегулювати за допомогою ексцентрика. Система гальм дискова механіка, ротор діаметром сто шістдесят міліметрів. Переднє колесо фіксується за допомогою ексцентрика, тож зняти та встановити колесо можна без будь-якого інструменту. Заднє фіксується на гайках, так виглядає задній каліпер. Також в комплекті велосипед комплектується центральною підніжкою. Такі пластикові педалі йдуть в комплекті. І так, зробили коротке відео на Discovery Bastion. Що можна сказати? Ну, так як це найнер, то тут буде і хороший накат, тут буде м'який та плавний хід. По надійності тут також все добре, при правильному обслуговуванні велосипед буде служити довго. Магазин Velopodium є офіційним представником бренду Discovery. Гарантія на раму десять років, на навісне обладнання півтора. Якщо сподобався Bastion, замовляйте, відправимо новою поштою, доставка безкоштовна, є різні способи оплати. Вам дякую за увагу і до зустрічі в нових відео.